Давайте его надо уносить.
Я почав відстрілюватися, і я зрозумів, що відстрілююсь на позиції тільки я. Но потім уже, коли пройшовся по всій позиції, я зрозумів просто, що я сам на ній. І все. Я просто, в мене було, ну, я для себе оприділив в окопі три вогневих позиції, на яких я можу працювати. І розставив там винтовки.
Ага, ваша на позиції сімнадцять,
І просто я прибігав із зарядженими магазинами, вставляв і, ну, відпрацьовував два-три магазини і міняв позицію. Я сімнадцять на зв'язку.
вісімнадцять, вісімнадцять, працюєте по одинадцять дріб три, одинадцять дріб три. Просимо активно попрацювати.
Плюс-плюс. Я переключаюсь із одиночного на очередя і просто очередями починаю вистрелювати магазин за магазином.
Боба, я секунд два на связь. Смотри, вісімнадцять, надо отработать по одиннадцать три.
Плюс-плюс, занимаюсь.
Позиция, они тебе подскажут, покажут.
Міномети стріляють, А Г С, танчик викотився справа. Коротше, і чую виходи Р С З В, думаю, та по-любому десь по тилах, по евакуа... ну, по групах евакуації. І просто е, перший розрив града е, за тридцять шість, це шістдесят метрів від позиції моєї, на якій я був тоді. І я розумію, що гради будуть лягати далі і далі. Я просто так в окопі падаю, зжимаюся, і десь в п'яти метрах слідуючий розривається. То ощущення, таке чувство, наче з легких даже висмоктало воздух. Іменно таке фу.
Великому питання. Вороги и быстрее, быстрее.
Ну, нормальний, коротше, такий двіж був тоді. Да. Є, є що вспомнити, нема що дітям розказати.
Потрібні нові сили.